Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо такий чудовий салатик із капусти з буряком. За звичкою ми відносимо салати, які гостренькі, такі типу морковка по-корейськи, бурячки там чи остренька капуста, до корейських страв, східних страв, азійських, тому що вони продаються в нас на базарах там, де оці східні закуски і є. Я трохи іншої думки, я відношу цю страву до саме давньоукраїнської, тому що ще моя бабуся робила і квасок із бурячка для борщу, для шпундри. І отаку капусту, тільки квадратиками, зараз я покажу, як будемо нарізати. Просто ми додавали, я, моя мама, моя бабуся вирощували на городі в себе коріандр, тому що спеції були, чорний перець, дороговаті, як і зараз вони не безплатно. Сіль, коріандр був у кожному дворі, цукор більше на свята і до святкових страв. Тому ми в цей рецепт будемо додавати тільки сіль, воду, коріандр і не будемо давати цукру, тому що в нас солодка морква і солодкий буряк. І вони дадуть капусті збродитися, скваситися, просто трохи більше часу на це піде. Ви подумаєте, от дуже складно Ксюшка чеше. Та ні, друзі, я знаю, що кажу. Перша моя освіта – вчитель музики і народознавства. Я вивчала культуру і побут населення, заготівлі, сушіння, квашіння, як це робили наші предки. Розумієте, я вам можу навіть диплом показати. Так що я ніяке не брехло. А якщо ви так не подумали, що Ксюшка брехло, то тоді ставте лайк, я буду знати, скільки про мене людей гарно думає. Товстенькі якісь частинки зрізаємо. І ось цю кочерижечку зрізаємо. І нарізатимемо квадратиками. Квадратиками це ось так, на полоски спочатку, довгі такі, бачите? А потім ще й поперек. Тик-тик-тик на квадратики. Не хочу вам мастити руки поперед камери. Ну, видно, все ж прийдеться. Може, дивиться людина, яка щойно-щойно стала, ну як ото анекдот, повезли невесту з музикою, з цвітами і кажуть, о, ще одну на кухню повезли. Ну, це так, якщо тільки стала до плити, так може і не знає, як це воно квадратиком. Вони швидко проквасяться, мусимо ми щось жувати, розумієте, наші ясна повинні працювати, зуби, все должно бути хорошо. Все буде тоді красиво. Перекладаємо в банку, наприклад, 3-літрову, або в миску прозору, щоб навіть з боків було видно, як там воно починає булькати. Додаємо сіль. Солимо так, як наче б ви солили салат з капусти, тільки дуже добре, як наче він пересолений. Заливаємо водою і даємо трошки коріандру для смаку, для аромату.
І залишаємо на 3-5 суток при кімнатній температурі. Доки так уже не почне пузиритися, такий аромат. Коротше, води треба, щоб покрило. Ось так. В воді капусточки вийде багато, вона буде хрустяща, така красива, і легше цим соком розмішатися. Дивіться, ми ще навіть не перемішували, а вже розовіє юшечка. Раз в день треба підходити, відкривати кришечку і трошечки поштрикати дерев'яною палкою або ложкою. Якщо в банки, то аж до дна проштрикнуть, щоб вийшли оці газики, пузирики. Так потім злить юшечку і скласти в холодильник. Я роблю невелику порцію, тому я одразу через 5 днів, наприклад, проціджую юшку, не промиваю, додаю олію, ну, будь-яку рослинну олію, цибульку і так зберігаю в холодильнику декілька днів, доки ми не з'їмо. Тобто в мене вже готовий охолоджений салат в холодильнику зберігається. Якщо ви, друзі, не уявляєте, як це на смак, це неймовірно смачно. Пахне зараз от мене маринованими маслятами. Тому що олійка, цибулька, капусточка, морква з бурячком побродили трошечки, дали газу, так сказати. Готуйте, друзі, присилайте мені в коментарях рецепти якісь забуті, такі простенькі, простеньких страв із недорогих інгредієнтів, але такі, знаєте, прям для душі, дуже смачні. Бажано з українським корінням. Все, ходіть здорові, живіть свободно.